Doogee, який розриває шаблони. Смартфон, який може все. Та ні. Чергове розчарування і чергове підтвердження тому, чому я доволі прохолодно відношусь до бренду Doogee. Усім привіт! Зараз я вам розповім, що сам дізнався за тиждень користування Doogee Fire 6 Max, і, якщо чесно, спочатку я хотів назвати його просто невдалим, але потім я згадав, що на AliExpress він продавався за $300, і от за ці гроші, враховуючи його технічні характеристики, ну, не зовсім то він і невдалий. Цей смартфон не є якимось унікальним. Тут середнє залізо, але є великий акумулятор, є тепловізор, є отакий от світловий індикатор позаду, є навіть ліхтарики. До речі, датчик пропущених сповіщень на екрані також є. У будь-якому випадку ця модель дійсно має свої фірмові проблеми, які я вам продемонструю, звісно ж. Ну і поговоримо ще і про тепловізор, і про багато чого іншого, але про все по порядку. Почнемо з комплектації. І тут багато часу вашого я не займу, тому що особливо дивитись тут нема на що. Тут є інструкція, тут є плівочка, кабель і блок для заряджання. Блок лише на 33 Вт. Малувато, так, погоджуюсь. По дизайну існує дві версії даних смартфонів: чорний і чорний з зеленою вставкою. Із зеленою вставкою якраз перед вашими очима. І як ви бачите, зеленого тут ну не те, що прям багато. Декілька оцих от полосочок і все. Зверху знаходяться у нас ліхтарі. Знизу мікрофон, динамік і Type-C під заглушкою, кріплення для ремінця. Ну а дизайн задньої панелі в цілому ви оцінюєте самі. Я не сказав би, що вона якась сильно різка, яскрава. Ну, просто зробили нестандартно, додавши оцей от світловий індикатор. Все. Тут у нас знаходиться тепловізор і три камери. Зліва, як завжди, у нас слот для сім-карт у Doogee, кнопка, яка налаштовується. З правої сторони кнопка регулювання гучності, блокування. І найцікавіше те, що ніяких зайвих звуків вони майже не видають. Тобто збірка, в принципі, нормальна. До речі, вага смартфону 530 грамів, але ви повинні розуміти, що батарейка тут трошки більше 20 тисяч мАг, а це означає, що вона трошки та займає ваги. І розмір, як ви бачите, товщина тут, по-моєму, 24 чи 25 мм. В руці сидить ось приблизно так, можете дивитись. Рука в мене, як я вважаю, середньостатистична. Я не можу доторкнутися пальцями, бачите, повністю не можу обхватити смартфон. Але в цілому, при бажанні навіть однією рукою можна користуватись, якщо не треба часто тягнутися ось сюди до верхнього кінця дисплею. А так в цілому користуватись то можна і однією рукою. І ще одна фішка, яку помітив, це те, що у нас є отакі от два бортика позаду, ось тут і ось тут. Тобто, якщо ви кладете смартфон ось так, давайте покажу наглядніше. Якщо ви так на поверхню якусь кладете, то в принципі вставочка з камерами, вона майже не торкається до поверхні. Тобто не буде царапатись.
Якщо дивитись на список характеристик даної моделі, то цей смартфон, як на мене, мав би коштувати в районі 220-240 доларів. Але ж тут є тепловізор, тому ціну в 300 доларів я вважаю більш ніж оправданою. Щоправда, працює це все далеко не ідеально, і це, вважайте, та сама плата за отакі от характеристики і за тепловізор. Відразу після того, як я зняв відео з розпакуванням даного смартфону, я обновив операційну систему, і перше, що я побачив, вимкнувши смартфон, помилку робочого столу. Вона, звісно ж, через декілька хвилин пропала, і на даний момент вже пройшло близько 7 днів, вона не повторювалась жодного разу. Але все ж. Враховуючи те, що смартфон працює на процесорі Dimensity 7050, якщо порівняти з конкурентами на такому ж процесорі, то тут буде найменше пам'яті – 8 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної. Але пам'ять це швидка. І це відчувається, тому що смартфон в цілому працює гарно, він не фрізить, він не підтуплює. Я думаю, задоволення від швидкості роботи ви тут точно отримаєте, і це, напевно, основний бонус даного смартфону. Що тут є із додаткових фішок? Я здивувався, але запис розмов тут присутній, а потім я ще раз здивувався, коли це тестив, тому що коли ви натискаєте запис розмови, і вам в трубку, і вашому співбесіднику повідомляється, що почато запис розмови. Ну, тобто сенс втрачається фактично, ніхто не буде, я думаю, цього прям так відкрито робити. Ну, таке, є та є. В смартфоні є NFC, бездротової зарядки немає. Чомусь Doogee доволі рідко ставлять в свої такі субфлагмани, якщо можна його так назвати. Працює смартфон на 14-му Android. І от що стосується, до речі, тротлінгу, то тротлінгу тут практично немає. Зараз я вам покажу скріншот. Ось так виглядає графік тротлінг-тесту. Як бачите, ідеальний, можна сказати, просто ідеальний. Працює дійсно смартфон гарно, він трошки нагрівається, але в руку не пече. Принаймні, тести проводилися на початку квітня і, ну, можливо, влітку буде трошки гарячіше, але на даний момент ось так. Що не сподобалось в технічному плані от по модулям, які встановлені всередині смартфону? Не сподобався динамік, не сподобався мікрофон, тому що якість звуку середня. Чув реально набагато кращий звук в захищених смартфонах, тут він трошечки гірший. Те ж саме оцей от динамік мультимедійний, ну це, знаєте, рівень Xiaomi за $85. Отак я називаю якість цього динаміку, його просто немає. А от акумулятор на 20 800 мАч, як заявляє виробник, непоганий, непоганий. 29 годин відтворення відео він показав мені з YouTube на максимальній яскравості. Датчик пропущених сповіщень, до речі, у нас тут присутній, що, як на мене, плюс, тому що дисплей то тут IPS, Always on Display технології немає, але датчик пропущених сповіщень присутній. Ну і буквально декілька секунд щодо продуктивності. Це у нас Shadow Fight 4, гра доволі приємна по графіці. Ну і відповідно процесор Dimensity 7050, він для ігор підходить в цілому. Можна і в танки ганяти, можна асфальт ганяти, що завгодно можна ганяти. Тут проблем у вас точно не буде. Тим більше, що тротлінгу практично немає. Тому я думаю, що для людей, які люблять погратися в ігри, цей смартфон точно буде непоганим варіантом.
От бачите, ну правда ж, є таке відчуття, що зекономили прямо на всьому, тому що багато таких смартфонів подібних насправді існує, коли виробники хочуть побільше всього запихнути, щоб просто на папері розписати, що в нас і те, і те є, і те в нас є. І от у нас виходить Doogee Fire 6 Max.
Тепер декілька слів про світловий індикатор позаду. Штука дивна насправді, і не те, щоб вона тут потрібна. Коли ви знімаєте відео чи фото, то можна окрім спалаху активувати і цю невеличку підсвітку, наприклад. Начебто круто, але...
На практиці ж, якщо увімкнути і світловий оцей от індикатор, і спалах, який є в смартфоні, то в цілому світло все одно буде менш яскраве, ніж звичайний спалах на моєму смартфоні Samsung.
В меню ви можете налаштувати, де саме буде використовуватися ця підсвітка, але досить про неї, це тупо беззмістовна річ. Давайте краще подивимось на ліхтарі. Оце єдине, на чому не економили, начебто. Меню доволі просте, все тут зрозуміло. Є 5 режимів яскравості, є можливість увімкнути таймер, також режими блимання і SOS. Щодо яскравості, то це 120 люмен, а якщо людською мовою, то до 10 метрів вночі більш-менш видно. Як звичайний ліхтар для побутових завдань, напевно, підійде.
Тепер про тепловізор. І скільки я не намагався у офіційного представника на AliExpress випитати, що ж за модель тепловізору взагалі тут встановлена, чіткої відповіді я так і не отримав. Ну, вони типу не знають. Ну добре, на офіційному сайті вказана інформація, що роздільна здатність тепловізору 1440 на 1080 пікселів. І щоб ви розуміли, тепловізор від компанії Infiray, наприклад, який зараз один із найкращих, який є в смартфонах, має роздільну здатність прям в рази меншу, там щось 252 на 196, от щось таке. І от саме тому я ж хотів допитатися, зрозуміти, чи дійсно це правдива інформація. Але виробник каже, ну он у нас є постери з такою інформацією, так, це правдива інформація. Але потім я запустив смартфон, добре, що в мене зараз під рукою такий один є, де тепловізор від компанії Infiray. Так от 1440 на 1080 пікселів – це просто роздільна здатність відео, яке ви можете записувати з увімкненим тепловізором. Це не роздільна здатність самого модулю тепловізору. От в чому прикол. Тож по факту, як то кажуть, роздільна здатність у цих тепловізорів, що в Infiray, що в оцьому ось, до речі, як виявилось, це ThermoView, такий самий, як на Ulefone Armor 25T Pro. То роздільна здатність у них однакова при запису відео, але от саме роздільна здатність сенсору краща в Infiray, тобто тут тепловізор трошки простіший, ніж від компанії Infiray. Розумію, що можливо ви заплутались, але по факту тепловізор тут не топовий.
По-перше, меню. Ось як воно виглядає, і тут є всі базові фішки. Вибір замірів температури, можливість виділяти певний шматок кадру для замірів, можна одночасно виставити, аби показувало найхолодніше, найтеплішу точку і центральну в кадрі. До речі, найбільше, чому я здивувався, коли я оновив операційну систему, то інтерфейс з англійської мови став український. Тобто не все ще втрачено, Doogee. По роботі. А зараз ви бачите кішку на відстані пів метра до смартфону. За нею то вже місто. І як бачите, нічого чіткого та конкретного. Все просто холодне.
І як я не намагався впіймати людину, яка йшла вулицею, на тепловому зображенні її практично не видно. А от вам побутові моменти використання. Дуже чітко видно теплу підлогу і те, де саме закінчується вона. Також, звісно, і чайник теплий виділяється помаранчевим кольором. Я не знаю, поки де саме я особисто використовував би цю штуку вдома. Можете написати в коментарях конкретні приклади. Цікаво почитати ваші думки.
Дисплей. Це ще один момент, який говорить нам про те, що зекономили. От дійсно зекономили. Я взагалі в цілому дуже рідко в Doogee бачу якісь дійсно класні дисплеї. В них в основному вони всі плюс-мінус однакові, як на смартфонах за $200, так і за 400. Наскільки я особисто пам'ятаю, вже роки 3 підряд у смартфонах Doogee ми бачимо приблизно одні ті самі цифри. Це 480 ніт яскравості, там 6,58 дюймів діагональ, 120 Гц. І що ви думаєте, тут точно такий самий дисплей.
Якщо бути відвертим, то яскравості в 480 ніт дійсно трішки не вистачає при використанні на вулиці. Тут смартфони-конкуренти від тих же Ulefone та Blackview зі своїми 600 плюс ніт явно будуть кращими. Ну а щодо дисплею, то діагональ його 6,72 дюйми, Full HD плюс роздільна здатність, 120 Гц частота оновлення і 240 Гц частота оновлення сенсору. В цілому, по кольору передачі цей дисплей він плюс-мінус такий же, як, наприклад, у смартфонів Hotwav Hyper 7, Hyper 7 Pro, як у більшості смартфонів Oukitel. Тобто, якщо ставити на перше місце дисплеї Blackview, Ulefone, саме про IPS зараз говоримо, тут IPS, то оцей дисплей він трошки нижче по рангу, як на мене. Ну і, як мені здається, для таких базових задач, для не сильно вимогливих користувачів, цього дисплею буде вистачати. Єдине, що, я думаю, багато хто з вас помітив, що тут у нас камера в каплевидному вирізі. І якщо ми говоримо про смартфони бюджетні, там 100, максимум 150 доларів, окей, хай буде, розумію. Але ж тут все-таки смартфон за 300 плюс доларів, по факту він буде так продаватися в Україні, якщо навіть не за 400. То оцей от каплевидний виріз, ну, по-моєму, трошечки він сюди не підходить. Хоча, справедливості ради, у більшості смартфонів Doogee саме таке рішення щодо дисплеїв. Я не знаю, чому вони ніяк не можуть перейти вже стабільно на камеру, яка буде окремо знаходитися в дисплеї. По кутам огляду вони не максимальні, кажу як є. Якщо відхиляти ось так навіть зображення, воно вже у нас трошечки затемнюється. Але чи сильно впливає на практиці це на ваш комфорт? Ну, напевно, ні, тому що ви при використанні, скоріш за все, в більшості своїй будете тримати смартфон ось так, прямо до своїх очей.
Ну і нарешті про найболючіший момент будь-якого практично захищеного смартфону, а саме про камери. Бренд Doogee доволі давно співпрацює з брендом Morpho, який типу допомагає їм налаштовувати програмно камери. І от що я хочу сказати Doogee. Шукайте собі, напевно, нового партнера. І так, дійсно, проблем з камерою вистачає. І я говорю саме проблем, тому що смартфон коштує не 3 копійки, як ви розумієте. Починаючи від того, що тут дуже шумить зображення, якщо хоч трошечки недостатньо освітлення, де ви знімаєте, і закінчуючи тим, що по факту стабілізація в меню є, але її немає.
Ну а тепер про камеру. Основна камера на 50 мегапікселів, є також широкий кут на 8 мегапікселів, але давайте зразу вже про широкий кут закриємо це питання. Якщо ви знімаєте відео в такому режимі, то ви побачите 18,9 кадрів на секунду. Це я вже, скинувши файл на комп'ютер, перевірив 18,9. Ну, щоб ви розуміли, це дійсно картинка ось така, як ви зараз бачите, вона буде смикана. Тобто знімати відео навряд чи ви захочете в такому режимі. Ну, а в режимі фото, ну, якість не те, щоб найкраща, я думаю, це і так зрозуміло. Є у нас камера на 20 мегапікселів для нічної зйомки, вона у нас плюс-мінус класична, не можу сказати, що супер хороша, але й непогана, бачив реально і погірші. Далі у нас режим відео, тут ви можете знімати максимум в 4К, але в 4К в нас немає пункту стабілізація, він пропадає. Коли ставимо Full HD, він з'являється. Але він не те, що працює. На прикладах відео ви це чудово побачите. Далі, режимів взагалі тут ну, прям супер багато. Ось у нас 50 мегапікселів. Також у нас є режим AI Album. Я трошки пізніше про нього <laughs> розповім, давайте, не зараз. Також у нас є режим More, тобто більше. Тут про режим для фото, портретний режим, GIF, чорно-білий. Коротше, як ви бачите, режимів тут дійсно вистачає. Тепер давайте коротко розповім про оцей AI Album. У нас окремий додаток на робочому столі навіть є. Що ми можемо тут робити? Тут ми можемо видаляти об'єкти з кадру, робити, щоб ми от говорили. Також можна штучним інтелектом змінювати. Ну, не смійтеся, це я. До речі, коли я робив це фото, то я був не бритий. А бачите, смартфон зробив мене отаким от красивим, гладеньким. Ну і, як бачите, трошки дівчиною. Коротше, проїхали цей момент, це я просто тестував. Також можна зробити, щоб ви щось говорили. Наприклад, дивіться, пишу текст. Привіт. Привіт. Як справи? Тепер, дивіться, вибираємо фотографію. Ну, хай, наприклад, буде ось ця фотографія. Потім ми вибираємо налаштування, як ми хочемо, щоб хлопець чи дівчина це все проговорювали. Також вибираємо мову і вибираємо, яким саме тоном ми будемо це говорити. Але воно насправді не сильно що змінює. Так, нажимаємо «Створити», чекаємо певний час. Так, пройшло, напевно, секунд 40. Ну і у нас тепер готове відео. Тепер дивіться.
Справи? Що нового?
Тобто, бачите, із фото цей смартфон робить так, що ви начебто говорите. Давайте ще раз.
Привіт, як справи? Що нового?
Ну, штука така, доволі експериментальна, але для вас, можливо, це також буде цікаво, щоб погратися. Також є функція видалення об'єктів, я пробував це робити, ну, але працює це, звісно ж, не так класно, як би ви це могли зробити в себе в фотошопі, наприклад, як я це роблю. Об'єкти видаляються, але Ну, не те, щоб ідеально. В даному випадку ідеально, тому що позаду у нас був ліс, тут не сильно важкі текстури. А от коли я вдома щось пробував так видаляти, то воно, ну, не ідеально, коротше кажучи, робить, але от бачите, в даному випадку навіть непогано зробило. Ну що ж, подивилися прикольчики, а тепер давайте подивимось приклади реальних фото та відео. Зверніть увагу, наскільки багато шумів у відео, коли ми знімаємо в недостатніх умовах освітлення. Так, скажу вам відразу, що помітив таку штуку, те ж саме, що було на Doogee V40 Pro. Коли світло денне, то зображення нормальне по кольорам. Як тільки ви переміщуєтесь в отаке от світло, все, картинка у вас жовтіє. Шумів, звичайно, тут дуже багато. Це те саме, я ж кажу, що було на V40 Pro. Щодо якості запису звуку, зараз слухайте. Так, а що по чіткості у нас? По фокусу. Ну, звичайно, камера не флагманська, це було і так очевидно, в принципі. О, модель прийшла. Ну, модель попозуй трошки. Ну, фокус також не супер швидкий, я вам скажу.
Ну, от вам і Doogee Fire 6 Max. Як то кажуть, є все, але не все так однозначно і не все так ідеально працює, як то кажуть. До речі, якщо ви особисто, хто дивиться це відео, не дуже сильно зациклені на якості звуку, на чіткості камери, як я, то цей смартфон, звісно, для вас буде абсолютно нормальним. Я просто в відео передаю всі свої емоції, порівнюючи з тими десятками чи сотнями смартфонів, які за останні там 8-9 років я протримав у своїх руках. І якщо аж до цього моменту ви все ще додивилися відео, то я вважаю просто необхідністю сказати вам, що, будь ласка, підпишіться на канал, бо, очевидно, контент вам сподобався. У мене ж на цьому все, друзі. Дякую ще раз за перегляд. Бувайте!